Діана вже більше за рік вчиться вирощувати та доглядати за рослинами. Найбільше їй подобається дивитися, як огірки з маленької насінини поступово сягають 3 метрів у висоту.
Ніколи не думала, як це вирощувати овочі, як з ними доглядати, але все-таки наважилась. І дуже цікаво, як вони ростуть, спостерігати за ними. Наприклад, додасиш того добрива, вони дуже міняються. Наприклад, води полити їх.
Студенти поєднують практику із навчанням.
Кожен учень закріплений за певним рядом і несе за нею відповідальність, так як все залежить від людського фактора дана рослина. Її урожайність, її ріст і її розвиток залежить від людського фактора, тобто як діти доглянуть, такий результат буде.
З одного рядочка зелених рослин може вирости до 10 кілограмів плодів. У теплиці таких 11. Перший урожай вже починають збирати. Його відправлять до навчальних та соціальних закладів для страв переселенцям та дітям.
Ми вирощуємо таку культуру, як огірок. Огірок самозапильний являється, тому огірок він може рости тільки самостійно, тобто разом з іншими рослинами він не може, тому що є специфіка вирощування. Огірок вирощується за голландською технологією на сьогоднішній день.
Щоб виростити плантацію огірків, дітям разом із наставниками знадобилося 3 місяці. Перші насінини посадили ще у січні.
Ми ці огірки вирощуємо з насіння. Ми спочатку вирощуємо насіння, потім засаджуємо в кубики, потім після кубиків ставимо на мати, і так вони проростають.
Щоправда, доглядати за ними було нелегко. Овочі вибагливі, потребують частого поливу. У сонячні дні до 10 разів, а у похмурі дещо рідше – 7 чи 8. Ростуть при кімнатній температурі у 26 градусів і люблять чистоту.
Огірки як люди. Вони теж хочуть свій уход, вони люблять теплоту, вони люблять чистоту, вони не люблять, щоб на них кричати, вони не люблять різних таких запахів. І от ми завжди ходимо, переодіваємося, всі сюди так заходимо, щоб ми не заходили з вулиці. Бо якщо ми заходимо, вони дуже хворіють. Так як і от люди, так само і ці рослинки.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.